Друзі, вітаю! Шмигаля Зеленський хоче замінити. У нас вже давно йдуть баталії про заміну Кабінету міністрів, але ось зараз з'явилася інформація, власне, «Українська правда» зробила велике, ну, скажімо, таке розслідування в кулуарах, поспілкувалася з багатьма інсайдерами і, власне, хто може замінити. Ну і знову всплило канонічне для української політики ім'я Юля. Юля може замінити Шмигаля. Ну, от, але не та Юля, про яку ви подумали, і загалом які розклади, яких міністрів можуть міняти, кого залишати. Давайте проаналізуємо. Ну, а тема стара, Шмигаль давно вже йде з політики, але дякуючи олігархічним групам, які його підтримують, та непомітності і зручності для Зеленського, залишається. Ну, от, але Шмигалем залишається і бюрократія, і корупція, і багато інших негативних речей. Але питання, чи будуть вони цією Юлею змінені та замінені. Давайте проаналізуємо, але спершу дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти і хочуть зробити так, щоб нас алгоритм не видавав і якомога менше українців могло бачити. Підписуючись, ви навпаки розширюєте можливість, щоб більше людей могло бачити наш контент. Половина із вас бачить його не підписавшись, і тому дуже прошу, це критично важливо зробити саме зараз. Друге, я попрошу для сто двадцять сьомої бригади, ми купуємо дрони, мавіки, щоб вони знищували окупантів. Це бригада Сергія Нитки. Хто такий Сергій, я вам розповім трошки пізніше, але щоб ви розуміли, це суперталановитий авіаконструктор, інженер, людина, яка міняла світ, і де саме я вам розповім скоро, дуже скоро. От, але з перших днів пішов воювати, зараз займається виробництвом зброї для знищення окупантів. Одним словом, топова людина, характер якої надзвичайно потрібний для якраз таки змін в державі. І це такий невідомий герой суперширокому загалу, але який робить дуже корисні речі. І його хлопці на передовій на Харківщині дійсно завдають ударів російським окупантам. Давайте підтримаємо, щоб помститися за все те зло, яке росіяни нам приносять. Тому банка, картка PayPal, все є, заходьте, кидайте. Ми вчора з вами вже більше ста тисяч зібрали, сьогодні рухаємось далі. Власне, заміна Шмигаля не нова історія, з двадцять другого року його хочуть поміняти, про це пише і «Українська правда», і говорять інсайдери. Ну от, але Зеленський все якось не до того, то Шмигаль об'єднається з Арахамією, то Шмигаля десь там ситуативно, кулуарно заступиться Ахметов, то десь там з'являться ще якась додаткова інформація, західні друзі, там, наприклад, Урсула за нього заступиться. Ну, одним словом, Шмигаля все ніяк не могли зняти. Але зараз кажуть, все, Зеленський повернеться з Америки, там середина місяця будуть міняти. Ну і, власне, кажуть, що хочуть міняти його на Юлю Свириденко, поточну віце-прем'єрку, людину віддану керівнику офісу, людину, яка, власне, теж дуже непомітна, але, як жартують в «Українській правді», Шмигаль відданий тільки на дев'яносто дев'ять відсотків, а от якраз Свириденко буде віддана на всі сто. І якраз таки очікують, що вона зможе зайти. Правда, Свириденко є певна проблема, її не сприймають слузі народу, її можуть не сприйняти загалом широкі маси населення. Ну і зрозуміло, що чи принесе вона зміни. Поки що не зрозуміло, і відповідь може бути, що швидше за все ні, але з точки зору управління офісом Кабміну, дійсно це може бути для них певна зміна. Друге, треба переставити меблі в кімнаті. Через те, що дуже багато речей, які відбувалися, які обіцяли робити, вони вже багатьом приїлися, нічого не зроблено. Ну і типу скажуть, ну це Шмигаль не зробив, а ми зараз будемо робити по-іншому. Друге, теж чекають, що буде з дефолтом, грошей немає, де шукати зараз їх не знають, ну і теж можна списати на Шмигаля. Правда, я не впевнений, що пробачать, якщо допустять дефолт, що населення скаже, окей, ми віримо, що це зробив Шмигаль, нехай він і відповідає. Не вірю. За це буде відповідати все політичне керівництво країни. Ну і третє, чи зможе нова Юля Свириденко, нова Юля, кома, Свириденко, скажімо так, гарантувати стійкість системи, бо багато навіть слуг народу хочуть бути міністрами, багато хто хоче перепрошитися, багато хто хоче отримати щось більше, ніж він має зараз. Ну і зрозуміло, що це якраз спроба багатьом на фінал каденції отримати якісь свої там бонуси, електоральні бонуси, чиновницькі бонуси. Ну, одним словом, всі хочуть влади, ніхто вже не хоче бути депутатом, всі хочуть, нова мода, бути міністрами. Ну і, власне, тут треба буде міняти. Хочуть міняти, говорять Кулеба, але і самі слуги, і Українська правда теж каже, що, ну, типу, вже не перший раз міняють. Малюська написав без дати заяву на звільнення, і його місце може зайняти Стефанішина, який, крім євроінтеграції, ще дадуть і Мін'юст. Зрозуміло, що з Нафтогазу одразу хоче переїхати один відомий персонаж, і, правда, справа в НАБУ йому заважає, хоче переїхати в Мінекономіки, дехто каже, що він піде на інфраструктуру, на Мінрегіонбуд піде Кулеба, на місце Кулеби приїде закарпатський губернатор. Одним словом, зараз такі зміни плануються. Чи будуть вони реалізовані, дуже велике питання, тому що видання каже, дивіться, зараз ми бачимо, що Зеленський їде з одними настроями, з одною розкладкою за кордон, а повертається зовсім зовсім іншою, його там переіначують, йому говорять зовсім інші речі, і він починає мінятися. Ну і це якраз таки дуже велике питання, тому що два роки намагаються змінити Шмигаля, але нічого не відбувається. Питання, чи будуть зміни в корупції, чи її нарешті вирішать вбити, ну теж залишається відкритим, тому що виглядає, що зміна мебелі відбудеться, але принципи залишаться ті самі. Ну і теж одна з замін – це просто сказати західним партнерам: ми вам там обіцяли план реформ, ми вам обіцяли боротьбу з корупцією, ми вам обіцяли багато різних змін. Дивіться, його не буде, Шмигаль це не зробив, а новій прем'єр-міністерці, щоб ввійти в посаду, треба трошки часу. Ну, наприклад, півроку, рік, щоб все там розібратися, поставити на свої місця своїх людей. Тому зачекайте ще трошки. Це теж може вивести із себе наших західних партнерів і теж може не призвести до нормальної співпраці та кооперації. Тому ми бачимо, що зараз тренд на те, що Кабмін зробить суперзміни в країні, поки що немає. І якраз в багатьох дуже велике питання, для чого це робити, ну от якщо особливо реальних змін не буде. Ще дуже важливо, не Кабмін, але важливо, що в е, ракеті Х сто один, яка прилетіла в український Охматдит, знайшли західні деталі. Це теж питання нашого Кабміну звернутися, і президента звернутися зараз на саміті НАТО, звернутися до наших партнерів. Друзі, вашими компонентами б'ють наших дітей. Ви кричите про санкції, ви кричите, що треба щось міняти, що Росію треба дотискати, що тут корупція, але у вас самих теж корупція. Це не знімає нашу відповідальність за окремо взяті прізвища. До речі, називайте їх прямо на саміті. Ми за них точно стояти не будемо. Три криси не повинно давити всю державу. Але ваша корупція теж сьогодні б'є по нас. Кілька десятків вбитими і сотні поранених українців, в тому числі на вашій совісті. Коли знаходять західні елементи в цій зброї, це ненормально. Але це буде точно елементом тиску наших політиків та дипломатів на саміті в Вашингтоні, щоб ось ці речі теж почули. Бо коли є питання до нас, то ми теж вам відповімо, є питання й до вас. І коли кажуть про корупцію, в Албанії, в Македонії теж є корупція. Але треба зробити так, щоб ми вступили, а потім разом давайте її поборемо. А ці три-п'ять прізвищ напишіть. Ми самі готові з цими прізвищами завершити. Е, завершуючи про Кабмін, чекаємо середини місяця, побачимо, що можливі зміни. Не знаю, поки що дуже, дуже туманно це виглядає, хоча те, що про Свириденко почали говорити, цікаво, це в кулуарах уже давно обговорювалося, вона навіть робила певні, скажімо, такі наброски своєї потенційної команди, знаю, з деякими людьми навіть спілкувалися. Що дуже важливо розуміти, що зараз міжсезоння політичне, ну, знову ж таки, в нас війну все політичне міжсезоння, але влада так вважає і хочуть якраз цим скористатися, щоб призначити нових людей. Друзі, це все. Підпишіться на канал, це важливо, нас атакують російські боти, і ви, підписуючись, допомагаєте просувати український політичний YouTube. Друге, дуже прошу, зробіть донат на сто двадцять сьому бригаду, будемо купувати реби та дрони і Мавік для того, щоб знищувати окупантів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.